Сьогодні у цьому відео розпакуємо та затестимо новинку від компанії HAYLOU. І це їх новий смарт-годинник, який називається Solar Neo. Ось такій коробці приїхав до мене годинник, ми одразу бачимо, як він виглядає. Дизайн у нього дуже прикольний, зараз ми це все зацінимо. І також я додатково замовив ось такий ремінець, металевий, більш класичний, теж від компанії HAYLOU. На коробці одразу перераховується перевага даного годиннику, це 1,53 дюйми дисплей HD 360 на 360. Є можливість прийому дзвінків з годинника, підтримка Bluetooth дзвінків. 8 днів тримає даний годинник від акумулятора, підтримка голосового асистенту, моніторинг здоров'я та 120 спортивних вправ. Акумулятор вбудований 300 мА, в принципі, не є мало, не є багато, але я думаю, днів 5 він 100% буде тримати. Якщо навіть 8 днів це завищений показник, то днів 5 він буде тримати. Давайте відкриємо коробку і зацінимо вже сам годинник, бо багато можна говорити, скажімо так, про його параметри. Коробку так запакували непогано. Виймаємо чорну коробку. Відкривається ось так вона. Ремінець, до речі, я бачу такого вже легенький такий сірий колір, не чорний, як на коробці. Годинник в плівці. Матова така плівка, давайте одразу знімлю. Отак виглядає. Збоку теж він такого сірого кольору, але вигляд годинник має цікавий. Знизу пластик, бокова частина така по відчуттю, ну пластик, але як прорезинений. Верхня оця частина рамка металева. Красиво виглядає. Такий чорний-чорний екран. Гарно виглядає, він доволі таки легенький. Ремінець мені також візуально подобається. По відчуттю, ну він такий, знаєте, не дуже еластичний, але, можливо, ну, з часом трошки він буде такий більш пружній, знаєте. Але приємно. До руки приємно по відчуттях, ну, на ощуп реально гарний. Тут фіксація йде от стандарт, як звичайно, годиннику. І тут, по суті, також ви це вушко піддіваєте і змінюєте ремінець на металевий або на інший. Бачу одразу отвори під динаміки, дві кнопки по боках, виходить, є включення і ще одна кнопка. Це крутиться у нас. Ну, воно так, типу, хрусткає. Ну, типу, я не скажу, що дратує, але похоже, знаєте, як в звичайному такому годиннику, не смарт, раніше такі, може, Casio там якісь. Натискається кнопка приємно, та? От саме натискається гарно. І ця кнопка, ну, вона взагалі майже безшумна, приємно теж натискається. Давайте одразу запустимо годинник, тримаємо кнопку. Він повинен бути заряджений. Ось так нас вітає логотип HAYLOU, загрузка. Дивимося, чи є українська мова одразу. Так, є українська мова. До речі, ага, просить законектитися зі смартфоном, зрозумів. Шрифт виглядає непогано. Зараз підключимо, будемо тестити, дивитись. Поки покладу його в сторону. Що тут у нас в коробці ще? Значить, тут є зарядка. Зарядка ось так виглядає.
Магнітна, і фіксується вона, виходить, до нижньої частини. Ось так раз, і ви собі зафіксували. І тут у нас що є? Документація, така книжечка. Все, це по комплекту все. Але що ми хочемо за $30? Отже, я завантажив застосунок, підключив даний годинник, десь це в мене зайняло 3 хвилини часу, і годинник вже працює. Одразу давайте почнемо з дисплею. Якщо подивитись на сам екран, можливо, відео не дуже передає картинку, але те, що тут екран HD, це відчувається. Йому чіткості трошки не вистачає. Я розумію, що ціна дуже класна на даний годинник, це недорого. Але по дисплею, звичайно, це не OLED, це, скоріше за всього, IPS-матриця, але чіткості не вистачає. Якщо говорити по плавності, доволі непогано за цю ціну, тому що він, в принципі, отак от прокрутка, дивіться, як працює, доволі адекватно. Анімація, може, трошки місцями підвисає, так, але це не критично. Якщо дивитись на відстані на годинник, не вдивлятись, то, в принципі, чіткості вистачає. Це просто я говорю, якщо вже ближче роздивлятись, є такі моменти. Якщо взяти по екрану, от кути огляду у даного екрану непогані, наче. От дивіться, як воно виглядає все діло. Тут, відповідно, у мене лампа відсвічує зверху, але кути огляду теж гарні. Якщо взяти по яскравості запас, так, значить зразу низ свайп – це повідомлення, вверх тут є якраз можливість налаштування Wi-Fi, Bluetooth, от, і якраз було яскравість. Давайте ми виставимо на максимум. Продемонструю, як це виглядає в максимальній. Яскравість збільшилась, але я б сказав би не суттєво, ну, але принаймні мені цієї яскравості вистачає. З головою вистачає, як на сонці буде, ну, то треба вже тестити. Ось таким чином ми назад збавили. Тут є меню, виходить, Bluetooth, годинник, це піднесенням руки будити, я так розумію, що коли ви. Нічний режим, плюс є, от сюди можна переключити, є ліхтарик, показує зарядку, до речі, гарно теж, є QR-код, NFC тут немає, відповідно, і можна перейти зразу в налаштування. Тут є яскравість, тема, от тут, до речі, ще плавніше він працює. Ну, дуже мені подобається, як по плавності для такої ціни. Можна виставити список в мережі, водоспад, прокрути. Коротше, є різні варіанти по меню. Тут кільця, якщо свайпнути, будуть. Якщо так свайпнути, то переходимо пульс, получається, вони міряють тиск, так, телефон, погода показує, календар, годинники, калькулятор є, фотографія, музика є, керування відповідно плеєром. Давайте для цікавості виміряємо, значить, насиченість киснем. Так, от воно зразу показує. Іде вимірювання. Ну, зразу ви все на камеру ловите. Будь ласка, залишайтесь спокійними, вимірювання. Наскільки швидко ми зараз подивимося, наскільки воно поміряє.
Анімація, до речі, приваблива. Ми бачимо ту рисочку, яка рухається, коло має замкнути. Ну, для такої ціни, типу, якщо воно міряє, це вже дуже гарно, якщо воно міряє точно. А якщо брати по швидкості, ну, трохи довго. Треба почекати. От тільки половина йде вимірювання. Я думаю, що, ну, відповідно, це, виходить, кисень, так? А якщо взяти до уваги, наприклад, просто пульс, то, я думаю, воно швидше. Значить, 99%. Це норма. Так, значить, дуже добре. Якщо ми говоримо про, значить, пульс, давайте міряємо пульс. От, іде вимірювання. До речі, оболонка мені дуже похожа на Коспет, недавно я робив огляд. Похожа оболонка на попередній годинник Smart. От, іде вимірювання. Анімація теж он показується, але не така, як анімація була при кисні. Ну, пульс вона виміряла досить швидко. 92 зараз показало. От. Ну, принаймні, вимірює воно без проблем, тобто з першого разу все вимірялось, показалось. Перше враження по годиннику класне, мені подобається. Тут, до речі, кнопку натиснув знизу, тут ідуть всі вправи, це ж прокруточка така. Ну, працюють вони адекватно. Якщо в самому меню, то тут, в принципі, є всі необхідні базові функції. От, наприклад, в погоду, якщо зайти, показується все теж необхідне. Виходимо назад. Якщо календар, наприклад, теж все читаємо, все видно, шрифт, до речі, гарний. Якщо будильники, ось так будильник додаємо, як це все діло виглядає. Якщо взяти, наприклад, калькулятор, то можна порахувати, екран чутливий. Якщо взяти по чіткості, то все окей, попадаю, все дуже гарно спрацьовує в цьому плані. І доволі шустрий він в системі, так? Музика, знайти телефон, ліхтарик, отак включається максимально білий-білий колір. От. Ну, враження перше хороше. Я розумію, що це розпакування, але це отакі, скажімо, перші тести. Принаймні, якщо з плюсів взяти, так, він виглядає гарно. Мені подобається якість його виконання, хоч він в більшості частині корпусу пластиковий, ця частина металева більше дизайном такому гарному придає. Виглядає він круто. Якщо, наприклад, ми отак от опустили, не показав, досить швидко теж він спрацьовує. Для ціни своєї теж адекватно. Ремінець гарний, от дизайн мені дуже сподобався. Якщо взяти по екрану, то екран розмір непоганий, яскравість хороша, чіткості, можливо, трошки не вистачає. Вібрація працює гарно, якщо взяти по базовим функціям, всі вони тут присутні. Звичайно, що в NFC в такій ціні даного годинника не буде. До речі, не показав ремінець, ну трошки показав, але ми його не наділи.
Металевий ремінець, я не знаю, ну, хто любить. От, але тут стандартне кріплення, і, по суті, ви можете його собі надіти. Тут такий звичайний солдатик, бачите, так, раніше. Ну, я не знаю, буде пасувати цьому годиннику чи не буде. Давайте я отак от прикладу для прикладу, так? От, ви подивитесь, як воно. Ну, мені більше подобається з силіконовим ремінцем. Більше подобається. Хоча тут воно пасує, тому що воно гармоніює з цією рамкою. Якщо б її не було, то щось не то. Але все-таки під бокову частину все-таки пластик такий сіренький, більше підходить все-таки силікон. Хоча з силіконом воно теж виглядає доволі так класично.